Прогноз погодних умов в Україні на жовтень 2024 року. Жовтень розпочнеться з літньої погоди, проте швидко вона змінить свій вектор на осінній унаслідок раптового похолодання. Жовтень, як другий місяць календарної осені, традиційно пов'язаний в Україні із золотою порою в природі, коли багато дерев наряджаються у різнокольорові вбрання, а висота сонця в денні години стає дедалі нижчою. В цей час атмосферні процеси над Європою поступово набувають все більше зимових рис, яка поступово наближається. Часто спостерігаються заморозки, перші снігопади, а циклони стають все більш активними. Нинішнього року, станом на кінець вересня, в Україні складається вельми нестандартна ситуація. Досі триває метеорологічне літо, оскільки середньодобові значення температури впевнено перевищують позначку плюс 15 градусів по Цельсію, а місцями на півдні та в центрі досягають плюс 20 і навіть вище. Більше того, вересень 2024 року виявився рекордно теплим у нашій країні за увесь період спостережень, за винятком крайніх західних областей. Прогностичні дані показують, що в перші дні жовтня на більшій частині території України збережеться аномально тепла погода літнього характеру. Однак в зв'язку з розвитком холодного скандинавського антициклону та його подальшим зміщенням на південний схід, починаючи з 5-6 жовтня, погодні умови істотно зміняться. Відбудеться досить різке похолодання, яке буде пов'язане з вторгненням арктичних повітряних мас на східній периферії антициклону. Похолодання супроводжуватиметься випаданням дощів, посиленням північно-західного вітру та коливаннями атмосферного тиску. Температурні показники за підсумком знизяться на 7-13 градусів по Цельсію. Саме такі зміни у синоптичних умовах стануть переломним та ознаменують початок метеорологічної осені в нашій країні. Перші заморозки як на поверхні ґрунту, так і в повітрі варто очікувати приблизно в період з 7 по 10 жовтня. Поступово на початку другої декади місяця температура повітря почне підвищуватись за рахунок активізації зональної циркуляції та надходження повітряних мас із південного заходу Європи. Але оскільки над Україною збережеться поле відносно високого тиску, то істотних опадів до середини місяця не передбачається, а більшість атлантичних циклонів та пов'язані з ними атмосферні фронти проходитимуть Північною Європою. Попередньо, третя декада місяця також очікується теплою, але з більш рясними і частими дощами, які будуть спричинені південними процесами над Середземним морем і Балканським півостровом.
Таким чином, у жовтні відбудеться як мінімум одне суттєве похолодання наприкінці першої декади, але воно не відіграє вагому роль у середньомісячній температурі, яка прогнозується на 1-2,5 градуси по Цельсію вищу за кліматичну норму. Найбільш теплим жовтень очікується у південно-східній половині країни та у Криму. Кількість опадів загалом очікується близько до норми. У західних і південних регіонах вище за норму на 20-70%. Як вже зазначалося вище, основна частина опадів прийдеться на другу половину місяця. Місцями у третій декаді може спостерігатися перший сніг, особливо у передгірських районах та на Поліссі. Але формування снігового покриву, хоч і тимчасового, малоймовірне. Крім того, у північно-східній частині країни, як мінімум до середини місяця, утримається невтішна ситуація із посухою, яка тут уже місцями має рекордну тривалість. Навіть короткочасні дощі на холодному фронті не зможуть суттєво поліпшити ситуацію зі значним накопиченням дефіцитом вологи у ґрунті. Цей прогноз підготував Ігор Кібальчич, кандидат географічних наук, метеоролог.